Оформити пенсію, звернутися в лікарню або ж вирішити інші життєві необхідні справи, елементарно придбати щось у спеціалізованих магазинах. Саме з таких питань мешканцям віддалених територій тепер вже Великого Шосткинського району доводиться їхати до райцентру, у місто Шостка. Раніше дістатися сюди було справжнім квестом, говорять жителі Зноб-Новгородської громади. Як раніше добирались до Шостки?
Як прийдеться. І на мопеді їздив даже.
Як ви раніше добиралися, коли не було цього автобусу?
200 гривен сюда и 200 назад. Баблакара. Вот я так и ездила. У больницу, то сами, то дедушка в больнице.
Можливість доїхати до Шостки з'явилася завдяки гуманітарній місії «Проліска», яка забезпечує курсування автобусу для пільгових категорій громадян тричі на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю. Це значно покращило життя мешканців прикордоння.
Те, що було до того часу, поки ця маршрутка не стала ходити, це було дуже, дуже складно, тому що гроші треба, знайти машину. Але хоч і є попутчики, да? Але тут я коли перший раз сіла в цю маршрутку, то для мене було це Європа. Тому що все записано, кожен на своє місце, водитель обслуговує вищий клас, так сказати, переписує всіх, дає можливість записати кожного, щоб нікого не залишити в Шостці. Є телефони записуємо, підписуємо за свою інформацію, підтверджуємо. У нас на село Уралово тільки два місця, а якщо є ще вільне місце, то записують ще кого-небудь. Тобто люди, яким потрібно, користуються цією можливістю дуже добре. І дуже дякую тому, що є такий у нас маршрут.
Автобус курсує вже з серпня 2023 року, і тепер увесь процес налагоджений, люди точно дотримуються алгоритму.
Я вже коли планую їхати, то я заранее ж записуюсь у сельском совете, там, в этом, ну, в старостаті в этом.
У нас 5 місць.
Да, у нас 5 із нашого, од нас починає маршрутка йти.
Аби скористатися поїздкою, слід вчасно записатися у диспетчера. Щоб їхати в понеділок, треба забронювати поїздку в п'ятницю. В понеділок ведуть запис на середу і в середу, відповідно, записують на п'ятницю. Автобус розрахований на 14 пасажирських місць. Зранку він відправляється о 7 годині, дорога до Шостки займає 2 години. Автобус їде в точно зазначений час, незважаючи на складну безпекову ситуацію, бо в людей заплановані справи у місті.
Дороги практически нету. Ну, начинается от Ивата так более-менее. И все, а так дороги нету. Ну, страшно, а что делать? Ехать-то надо.
Окрім цього транспорту, доїхати до Шостки зі Зноб-Новгородської громади у час війни можна хіба що приватним транспортом. Тож така допомога неабияк потрібна жителям прикордоння.